Витягуємось за руками вгору, намасте. Починаємо нашу практику. Руки опускаємо вниз, ноги на ширині плечей і повертаємо підборіддя направо і наліво по черзі. Провертаємо вправо і вліво. Відчуваємо, як витягується, розтягується наша шия. І ще в одну сторону та в іншу. Тепер витягуємо вперед праву руку, і права рука в нас рухається в іншу сторону від голови. Голова йде направо, рука наліво, голова наліво, рука вправо. І скрутились в один бік вдох, в інший видих. Відчуваємо, як підключаються також грудні м'язи. Опускаємо і міняємо, витягуємо ліву руку, і ліва рука йде вправо, погляд вліво. І з видихом навпаки. І ще вдох, і відкрились, видих. Руку виводимо максимально в сторону, відчуваємо, як розтягується грудний, і провертаємо шию в один бік та в інший. І ще вдох та видих. І опустили руку вниз. Витягуємось за руками вгору, пальцевий замок, потягнулись злегка вправо, витягнулись вліво, витягуємо бока іще направо, витягуємось і вліво, не скругляючи спинку, вправо та вліво. І вернулись в центр, опустили руки вниз, взялись правою рукою за лівий бік і потягнулись вправо. І закриваємо, щоб грудний відділ дивився на стопу, і знов провертаємось в центр. Закрились і розкрились. І ще прокрутили груди вниз і вгору. І поміняли сторону. Обійняли себе лівою рукою і тягнемось вправо. І розкриваємось грудний відділ в стелю, і з видихом провертаємо грудний відділ до стопи. І ще розкрились, і скруглились. І ще вдох, і закрились. І знову в сторону, і встаємо в центр. Ручки беремо, витягуємо вперед, скругляючи лопатки. А з видихом розкриваємо долоні вгору і штовхаємо назад. Коли штовхаємо назад, ручки, лопатки збираємо разом і розкриваємо максимально грудний відділ.
І закрились, вдох, і розкрились, видих. І ще закриваємось, вдох, розкриваємось. Опустили руки вниз, провернули плечі, великі круги малюємо плечима назад декілька разів. І продовжуємо глибоко дихати. А тепер вперед такі ж великі круги плечима. Рухаємо вперед. Вдох та видих. Витягнули руки по сторонам, долоні натягнули і витягуємося в праву сторону і вліву на видих. На вдох в центр і на видих тягнемо себе в бік, ніби нас за одну руку хтось тягне в сторону і за другу. І витягуємо ще раз вліво, опускаємо ручки вниз, руки на талію і прокручуємо тепер таз по колу, малюючи великі круги. Штовхаємо таз наліво, назад, вправо і вперед. І ще вліво, назад, вправо, вперед. І продовжуємо рух, глибоке дихання. Та рухаємось в інший бік. Направо, назад, наліво і вперед. І ще право, назад, наліво і вперед. І зупинились по центру, ноги поставили трошки ширше і по черзі згинаємо ліву ногу і тягнемо ліве бедро ніби в сторону, і праву. Ми ніби бедром хочемо виштовхнути стінку вправо і вліво. І ще. І тепер будемо робити з розкриттям. Коли йдемо вліво, права рука тягнеться вниз, ліва вгору і навпаки. Розкриваємось, ми рукою не стараємось торкнутися до підлоги, ми стараємось максимально витягнутися і розкритися, а ногами продовжуємо виконувати той же рух. І витягуємось вгору на вдох і вниз, ручки видих. Провертаємось та опускаємось в позицію на четвереньки. І зараз ми будемо працювати лише нашим куприком. Не робимо всією спиною, грудний відділ і лопатки залишаються на місці. А куприк ми прокручуємо таз дном вгору на вдох, а на видих підкручуємо таз під себе. Працюємо лише тазом. Спина залишається на місці, не рухається. І ще ми максимально виштовхуємо і максимально округляємо.
І вдох штовхнули, і видих. Відчуваємо, як рухається весь таз. А тепер ми будемо тягнутися тазом назад і штовхати його вперед в попередню позицію. Ми ніби хочемо сісти назад на п'яточки і вертаємось в центр, злегка підкручуємо. І ще ми прям відчуваємо, як ніби розкриваються наші сідниці. На вдох тягнемо назад і видих, вертаємось в центр. І ще тягнемось назад, розкриваємо таз і в центр. І ще назад, і в центр. І назад, гарно потягнулись, і в центр. І тепер в нас буде одна ліва нога позаду, попереду, права позаду, десь в районі долоні різниця. І ми так само продовжуємо тягнути таз назад і вперед штовхати. Коли ми тягнемо його назад, ми стараємось тягнути ніби рівно, але таз буде трошечки з'їжджати в сторону. Це нормально. А ми продовжуємо його тягнути назад, ніби хочемо сісти на стілець. І вертатись вперед, і ще. Прислухаємось до своїх відчуттів, робимо свідомо все. І тепер права нога попереду, ліве коліно трошки позаду. І так само починаємо тягнути сідничними буграми назад. І вертаємось вперед. І ще потягнулись вдох. І вперед видих. І продовжуємо працювати в своєму темпі, рухаючись назад і вперед. Ми так само відчуваємо, як розкриваються наче наші сідниці і весь таз. Працюємо вперед. І вернулись в центр. І тепер ми будемо працювати лише лопатками, стараючись не підключати таз. Ми штовхаємо грудний відділ вниз і вертаємось в центр. Прогинаємось тепер в лопатках, грудами ніби хочемо дотягнути до підлоги і вертаємось в центр. Тазом стараємось не рухати спеціально, він може трошки рухатись, але наша увага сконцентрована на верхній частині тіла. І ми продовжуємо прогинатись на вдох, тягнучи грудний відділ, і на видих вертаємось. А тепер ми тягнемо підборіддя вниз і вгору. І ми ніби трошки скругляємось, подивимось собі на живіт і витягуємось маківкою вгору. Ми голову назад не закидаємо, ми просто маківку витягуємо в стелю. І ще скруглились і витягнулись. І вдох, І видих. І тепер провертаємо голову направо і наліво. Ми ніби дивимося в одну сторону і в іншу. Що в нас там по бокам? І ще в одну і в іншу. Добре, залишились тут, розвели злегка коліна, таз на п'ятках, потягнулись руками вперед і лобом тягнемось до підлоги, витягуємо всю лінію хребта, можна пальцями пройти ще більше вперед, якщо вам дозволяє тіло. І залишитись тут добре, витягуємось. Вдох та видих. І ще вдох і видих. І піднімаємось плавно. Залишаючись в центрі, ручки кладемо зверху на бедра або на коліна і штовхаємо грудний відділ вперед, скругляємо лопатки, підборіддя до грудей. І ще розкрились і закрились. Коли ми розкриваємось, у нас маківка тягнеться вгору і голова назад не запрокидується. І скругляємось, і продовжуємо вдох і видих. І ще розкриваємось і закриваємось. І вертаємось тепер. Ми сідаємо з вами в позицію русалки. У нас права нога попереду, ліве коліно торкається правої стопи і ножка назад. Сидимо на двох сідничках і зараз ми будемо робити скрутки. Спочатку провертаємось вправо, а потім вліво. І беремось по черзі за одне коліно і за інше. Витягуємось на вдох вгору, за праве коліно скрутились назад і витягнулись вгору вдох і з видихом скрутились вліво. І ще вдох вгору, видих вправо. І вдох вгору, видих ліво. І вернулись в центр. Зібрали ножки, витягнули їх, струсили, злегка розслабили, сіли на сідничні бугри, витягнули з-під себе м'які тканини і провертаємо стопи, розкриваємо їх в сторони, робимо круги стопами, спинка рівна і завертаємо, тепер рухаємо стопами в іншу сторону, натягуємо носочки на себе. Маківка тягнеться вгору. І тепер стопи на себе і від себе максимально амплітудно працюємо.
Відчуваємо, як включаються всі м'язи, і ми тепер згинаємо праву ножку, беремось за лікті, тягнемось вперед. І вертаємось в центр, витягуємо, підтягуємо до себе ліво, розкриваємо колінку і ліктями тягнемось вперед. І робимо це повільно, усвідомлюємо кожен рух. Витягуємо ногу, підтягнули ліво, розкрили, потягнулись вперед. Кожен робить в своєму комфортному режимі, сильно не перетягуємо себе. Має бути комфортно і приємно. Розкриваємо наш таз і витягуємось. І ще право розкрили, потягнулись вперед, залишились тут і попружинили злегка ліктями. Ми ніби тягнемось до носочка, опускаємо ручки вниз, долоньки на підлогу, погляд вперед на пальчики і видихаємо. Залишаємось тут, продихуємо, продовжуємо тягнутись вперед, без надмірних зусиль. Все має бути з любов'ю і комфортно. І витягуємо праву ножку, згинаємо до себе, підтягуємо ліву, можна поправити сіднички, знову ж беремось за лікті і тягнемось ліктями вперед, пружинимо декілька разів, залишаємось тут і потім відпускаємо свої лікті, опускаємо ручки вниз і витягуємось вперед. Видихаємо, розслабляємось, погляд вперед на пальчики ніг і тягнемось без надмірних зусиль, але видихаємо туди, де тягне, і пробуємо опуститись трошки нижче. І виростаємо. Ножки збираємо стопи разом і стопами йдемо вперед, робимо позицію ромба. Якщо ви подивитесь вниз, між ніг вийде позиція ромба. І витягуємось ручками знову вперед, погляд вниз, шию не заломуємо. Одна рівна лінія в хребті. І дихаємо, залишаємось тут. Вдих та видих. Видихаємо і відчуваємо, як працює таз. І ще вдох і видих.
Дихаємо глибоко, насолоджуємось витягненням. І тепер плавно підходимо руками до себе, збираємо ножки разом. І тепер ноги на ширині в нас плечей приблизно, і ми кладемо коліна по черзі в одну сторону і в іншу, в центр, вправо і в центр, і вліво, і в центр, і ще направо, і вернулись, і наліво, і вернулись, вправо, вдох, в центр, видих, і витягнули ножки, струсили, розслабили, провернулись вздовж коврика, взялись під колінками, плавно опустились вниз, хребець за хребцем, ручки в нас по сторонам, ноги зігнуті в колінах, і ми їх піднімаємо паралельно до підлоги і тягнемо колінка зігнуті. На праву сторону, погляд наліво, вертаємось в центр і переводимо погляд направо, коліна вліво і знов в центр. Скручуємось ми на видих, тягнемо колінка вниз і в центр. І пам'ятаємо, що погляд в нас в одну сторону рухається голова, а коліно в іншу. І ще провернулись в один бік скрутка та в інший. І вернулись в центр, обійняли себе за колінка, покачали зі сторони в сторону, розслабляємо спинку і вперед-назад робимо теж декілька перекатів. Насолоджуємось цим рухом, вдох та видих. І тепер закинули праву ногу на ліву, відштовхнули від себе колінку, розкрили і взялись за ліве коліно, підтягуємо до себе ноги, підтягуємо їх до грудної клітки на видиху. І теж стараємось розслабити там, де тягне, і тільки тоді наближуватись. Вдох та видих. І відпускаємо ножки, міняємо місцями, закидаємо зверху ліву, відтягнули колінко від себе, відштовхнули і занирнули ручками, взялись за праве коліно і підтягуємо ноги до себе. Видихаємо. Вдох та видих. Відчуваємо, як приємно тягне.
І продовжуємо підтягувати ноги ближче, якщо тіло вам дозволяє. Відпускаємо ножки, випрямляємо їх, витягуємо з-під себе шийку, поправляємо, можна зробити собі легкий масаж шиї. І розводимо ножки на ширину коврика, руки вдоль тіла, долонями вгору. І можете залишитись на декілька хвилин в шавасані, відпочити, перевести дихання і розслабитись.